І всім привіт, з вами illya B R, і ви на моєму каналі. В цьому відео будемо грати в другий сезон гри в кальмара в Роблоксі. О, сразу. Сразу же. Чуть така музичка прям легендарна. Думаю, треба трохи тише, тихіше зробити. А, ну да, воно мені і так тихо. Так, е, набор через одну хвилину. Всі біжать, я теж біжу, давайте в цей от кружок побі- побіжимо. Скільки? Скільки тут людей так багато? Ем, H, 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 H. Щось тут всі шикають. Не знаю чому. Сидіти. сидіти. Е, а, переміщає. Все. Локацію. Так, нуль чотирнадцять. Номер. Так, player remaining. е, Не знаю, що це означає. А, скільки учасників? Ну да, їх сорок шість. Так, мені це нічого не треба. Все, шістнадцять. А, вибрати кого? Все, гравці. Самі обичні. Чекаємо, чекаємо. п'ять, чотири. По ідеї мать ворота ці відкри... Да, все. Вітаємо в поперед... Е, гра в кальмара X. А, тут восьмий персонаж. Це при, при. Вибери, бла бла бла.
Вот э, там вы прошли, вы там выбрал, то там выбрал, то.
Так, це вже. Ну да, якийсь там главний приз, е, виграти, коротше, ви поняли. Так, ось. Да, я запрею, одна персона. Серед вас і Glassmaker. Ем, що це означає? Так, що таке Glassmaker? А, це той, який скло може приділяти. Чи реальне, чи нереальне. Ну, доволі тут все дуже хорошо продумано. Прямо як в оригінальному фільмі, цікаво, тут а, да, треба зробити фото і піти далі. Так, зараз тут всі чекають, толпяться, прям, прям вже не можуть, прям бачите, прям вже вони толпяться, прям зараз стіну невидиму проб'ють, о, все, побіжали. Так, ми трохи підвисає, але боже, скільки тут ігроків так багато. Десь сто тридцять три тисячі онлайну. Даже якщо було б пару тисяч, це було вже, вже було б дуже хорошо. А так це просто кришесносно для Роблокса зараз. Цікаво, тут є десь, я не знаю, номер нуль один, е, як в фільмі, там чотириста п'ятдесят шість, прямо як само, як і в фільмі. Так, зараз, е, цікаво, що там буде. Так, ну да, та сама гра, тільки як там більш така проработана, чим як то з минулої гри в Роблоксі. Вже все. Ідем. Ідем. Остановилися. Так, ось там вже все вже.
Ідем. Зелений. Е, зупиняємось. Ідем, приєм, стараємося прийти. Стоїмо. Ідем. Да, да, да. Стоїмо. Що- Що ж вони там руть, як мухи? Доволі легко це. Стоїм. Ідем, кукула, бла-бла-бла. Стоїм. Ідем, ідем, бистріше, там вже багато хто дійшов. Так, виходить, я такий самий останній тут. Чи то бігти можна? А, да, бігти можна. Приєм, приєм. Стоїм. Все, останній ще двоє лишилось. Ну, я встигну стопроцентно вже. Можна рахувати, все. Я пройшов. Так, все, наступне. Так, тут, а, ага. сорок чотири. Цікаво, це реальні гроші? <laughs> Хотілося б отримати дуже сильно. Ну, Total, coins, price, матиме щось там, щось там. Не поняв. Так, виграло п'ять, коїнів двадцять п'ять. Ось десь тут має бути. Да, ось я от зараз пригаю по ньому. Ви зображення. Ну, доволі ще три, да, тридцять один лишився. За сорок шість вроді. Все, біжимо, make you, що, щось то там-то. Біжимо, давайте. Вже як там? Наступний рівень. Так, тут вже заблокировано, ну це понятно. Біжим, біжим. Е, на наступний прям. Так, пінт, щось та там. Ем, кстати, я ще фільм поки що не дивився другу частину, тому що, е, кстати, хрен не знає, що тут буде. Е, Where team will be blah.
А ти
А, може просто вибрати. Мову іншу просто вибрати. Так, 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 треба. Е, ось цю. Так, яка корейська. Ні. Удачі. Так, я не знаю, що там. Е, все ж там прочитати, давайте кудись йдемо, наприклад, ось сюди. Зелені. Два, один. І все. Так, щось. Чекайте своєї. Зараз ем, почнеться. Так, я щось трохи тут один, вірно. Не доганяй, такий тупий, можна сказати. Не доганяй, що тут происходить. Що треба робити? Наверно, інші трохи розуміють, що треба робити, але не поняв, що тут якісь е, номера. Ми будемо розбиратися по ходу.
Так, вони так е, смішно ходять. Можна сказати, так. Е... Так, вони там ще щось вибирають, я, я один, наверное, такий тупий, нічого не понімаю. Ага. А, чекати свої черги. Ну так, тільки зараз поняв, що це до першого це означає. Поки що хрен не знає, що, ска- що робити. Ну, будемо чекати. Чомусь тут на деякими, як то ці, от сказати, чотирикутники, а можна сказати, чорні, деякими червоні. Не доганяю, що тут происходить. А, ну да, наверное, така дійсно команда, які прийдеться чекати. Так, ходимо, а хтось там вже синій, а, да. Создатель стекла, ну це понятно, той, якого вибрали, все, тепер е, щось робити. Я не знаю, що робити, просто так от будемо йти. А, наверное, вдруг це треба, як там, як було в першому зоні, спочатку треба щось кидати, щоб воно щось там пере... От бачите, перевернулося. Е, come on, ну да, come on, в прямому смислі. Це от пише. Ти розумієш, треба. Ем, ось ці. Ага. А. Треба е, вибрати квадратик е, з квадратиком. Так. Ні, не це. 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 Ні, ну ось це і ось це. Ем, хрен не знаю, що треба тут робити. А, пари шукати, як я поняв. Це з тим. А, точно же, ні. Е, це ось цим. Це. Ні, це з цим. Чого ж такий тупий? Це з цим. Це. А, ні, це е, з цим. І це ось з цим. Все. Закінчив. Go пише. Ну, понятно. Ідіть з них, хто тут вообще ходить. Так, тепер він. Yes. Ага, да, yes, понятно, так. Все, тепер вроді доганяєш, що тут треба робити. Якось по-дебільному ходити і щось там. Ага, шукати пари. Добре, що в тебе тут попиток немає, типа профукав п'ять попиток і все вже. Програв. А так можна методом пробив ще боки тут. Як ти сам розумний, нічого таки взяв і не заповнив. Просто методом, як я й казав, проби і ошибок. Yes, ну понятно, да, да. Если раз так, а тут тоже ж, а, да, як, о, понял? Я вже понял, це ж як то, в Амонгасі ще було таке от. Брат, наверное, це типа пасхалка якась була, чи що? Among Us. Це все єскає.
Так, сімнадцять, шістнадцять. Так, він вроді має це зробити. А, до фініша треба дійти. Надію, що це мене таке, що ми не встигнемо. Так, быстріше, пожалуйста. Надію, що ми... Е, давай, доходь. О. Що собі про ми, можна сказати, останню секунду встигли вже дойти. До кінця, а, чи воно так у всіх розраховано? Ну, не знаю, ну, можна сказати, нам дуже сильно повезло. О, паркур проходити. Типа перед... Чекати, поки загрузиться оце один. І... Ось там маємо е, чекати. Так, все, от хто лишився. Я ж, як бачите, тут є, тут, на цьому, от, ну, ви самі бачите. Так, лишилося, ага, двадцять дев'ять ігроків. Перегляю переможців. Так, общий приз в монетах е, збільшується. Так, о, є, е, ага, понятно, хтось лише. А, від цих мене відійшов. Так, тепер ви перейдете до другий ігровий режим. Все, двері відкриваються, піднімається по лестниці до іншого ігрового режиму. Ну, це понятно. Як, як звичайно, ламанулися. До іншого рівня. Е, до іншого рівня, хотів сказати. Так, поки що пробігаємо, пробігаємо, давайте біжимо, біжимо. Коли так руки назад загибаються, цей персонаж таке, схоже на Наруто чимось трохи. Так, і що тут робити? Так, треба. Хрен його знає. Вітаю, добро пожаловать, в кожному раунді об'являється номер. Типу, потрібно зібрати точну кількість ігроків в команді. Кімнати будуть приймати тільки правильну кількість гравців. Якщо ходить в кімнаті з неправильною кількістю ігроків, я не встиг дочитати. Начати. Так, щось я трохи так само не доганяю оце оцей чел, якому, типа, може бачити скло, там це, наверное, буде трохи іншій грі, там, де буде стеклянний мост, там, наверное, трохи ігри інші, так, ви йди в кімнату. Ем... Ну, ось дві. Ой, закрити. Так, все, тепер вроді лишилось чекати, поки щось там не зробиться. Так, зараз там от робляться.
Чекаємо, чекаємо. Все. Е, сейф. Так, мені доволі повезло, що. О, все, далі пішли. Раунд е, другий. Так, щось тут кружимося, кружимося, нічого таке не понятно. Так. Е, групи з один, коротше, понятно, заходимо. Закрити. Ну, закрити, це дуже легко. Два, один. Все. Так, по ідеї, там хтось вроді щось е, провалився, але не важно. Так, майже так в тюрмі, можна сказати, сидіти. Так, все, третій раунд, е, фінальний. Так, війти з групи, так. Треба за кимось іти, давайте от з цим, з цим чумачком сюди підемо. Закрити і все, заблокували двері. Останній раунд. Так, три, два, один. Чекаємо, ждемо. Так, все. Хто не встиг, хто опоздав. Тепер чекаємо. Так, ви скоро будете переміщені в лобі. Ем, так, так, тут щось і переписується. Щось там є. Ні, так. Ем, щось музика не дуже весела, але да ладно. Будемо сохраняти позитив. Так, все, давайте переносимося. Тут а, що це таке? Якийсь е, на вітер похоже. Щось продувається, тут форточку відкрили. Ну так, понятно. Всі закрити треба. <laughs> Так, е, вітаю переможців. дев'яносто шість доларів. Вообще кількість призів в монетах збільшується. Ну це понятно. Так, ідемо щось тут, один тут тільки цим заволнувався. Так, тепер ви перейдіть в другий ігровий режим. Все, біжим, біжим. І біжим, все. Все відкривається і давайте побігли прям. Біжим. Наруто. Ту-ту-ту-ту. Так. Все, появилися. Щось ігроки. А, так, думаю, що треба. Так, думаю, треба кудись забитися в угол і просто переждати в крису. Кудись. Е, ось сюди. Так, у мене таке чувство, якась невидима біта у мене в руках, чи воно просто не прогрузилося, чи це. А, кулаком просто бити. Ну, понятно, просто тут легенько в крису посидимо. І не будемо нікуди вступати, я надіюся. Так, все. Мабуть, та й. Ну, багато інших ігроків так само хочуть в крису переждати. Ем, як я поняв, деякі вже просто все, вже побіжали в рукопашну.
А ми та в крису ждем. Сидім, не пердім. Буду ждати, поки це все кінчиться. Так, е, не знаю, до скільки тут треба чекати, ви перебудьте переміщені в лобі. Все, кінчилось. Це так складно було, можна сказати. Так, ну да, все. Купитися не можна. Деякі тут вже покоцані. Хтось там щось пише. Не убіла. Так, е, далі. Лишилося шістнадцять. Я ще тут, як ви бачите, що ось тут стою, нахожу, ну як на картинці нахожусь. Та і переможців, да, сто двадцять п'ять доларів. Більша кількість призів, ми, коротше, ви поняли, мене так збільшується. Так, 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 біжим, біжим, давайте. Тепер ви будете перейдете в інший ігровий режим. Да, гравці з кожним разом все менше і менше, ну це понятно, так. Ждем, крутимося, крутимося, давайте, все, нуль чотирнадцять, чомусь в мене це лагає, так. Підніматися по сходах до іншого ігрового режиму. Так, тут я заблокировано, чи вони світло-зелене, ну це понятно. Цікаво, скільки я вже разів сказав, це, ну це понятно. Так, ну да, пента щось не там-та. Тоже закрито вже. І піднімаємось далі. Так, Мігл, теж не знаю, що це означає, теж понятно. І а, Мрамор. Теж якась нова гра. Це похоже на ті шарики, які були як на ще з першого сезону. Я не знаю, може це як там та сама гра, яка була. Е, там переміжку з іншими будуть ігри. Так, тут хоч ми поміщаємо, тут все одно звідкись е, сквозняк береться. Чи це просто щось так е, вітаємо в ігру в шарики. Ну да, це та сама. Е, ваша цель вигнати всіх противників з коробки. Якщо ви потеряєте всі свої шарики, шари, е, я не встиг дочитати, удачі. Так, е, ви якраз витащив всі сині шари з коробки, щоб виграти. Думаю, сюди? Ем, ой. Щось я трохи лоханувся, знатно. А, ну да, все понятно. Бо я трохи спочатку лоханувся, ще раз кажу. Так. А, блін, я дуже... Що це? Чекати, бо тут нічого не можу робити. Часики е, тікають. Все.
Я думаю, що треба ось так ось зробити і стріляти. Все. Так, ми таке, що це В Ф К. Чи про. А. Він теж старається так потрохи бити. Але ми розумніші, отак от стараємося, прям на всі сто процентів. Прям зараз будемо і стріляти. Все. Йо-моє, я сам викинувся. Ну, по ідеї, по ідеї. Ще там лишилося хвилин двадцять, я думаю, що я зможу. А, ну да, він ще трохи не доганяє, що там треба так, так що ми просто на всі сто процентів викручуємо і стріляти. Е, що? Ні-ні-ні-ні. Фух, да, да йо-моє. Два. Е, сразу же вилетіли моїх шарика. Чомусь він в текстурах, а я. А, да, все. Неважно. Так, думаю, не треба так сильно, думаю, треба ось так. Ну да. Це, думаю, то ще виграю. Так, в нього чотири. У мене шість. Ну, я в нього не ще всі шанси, він може отак і ось так. А він просто е, прочекає так і. Так, хтось там вже програє. Так, ем... Думаю, треба отак от зробити, стріляти, воно підштовхне. Та й. Він чути, що він може не грати. А, фух, фух, слава Богу. Воно не вилетіло. Да, да йо-моє. Так, стріляти ось так, все. Думаю, можна ще отак от е, подальше. Стріляти. Да йо-моє. Так, якщо я за п'ять секунд нічого не встигну зробити, я, по ідеї, маю. А, все. Так що. Є, я виграв, плюс двадцять п'ять монет. Попробуйте віп, да, і пішли самі знаєте куди. Ви скоро будете переміщені в лобі. Так. Скільки тут залишилося? Раз, два, три. Ем, три, чотири, вісім. Десь вісім гравців лишилося. Так, П Ц у нас вісім, П П Ц, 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 щось та там та. Є, хтось там здох. Так, якоїсь даже могилці арбузики, такі ефекти. Так. Е, зараз. Знову йдемо, хтось якісь, якісь непонятні символи пише. Лишилося вісім і приз, да, сто двадцять п'ять, так само. Вітаю, переможці, бла-бла-бла-бла, сто п'ятдесят шість вже. Більше приз в монетах збільшився, ну це понятно. Все, так, е, по ідеї трохи мені залагало, все, давайте. Тепер перейде, перейдете в другий ігровий режим. Всі такі біжать в стінку вже. Це піднімається на сходах до іншого ігрового режиму. Це заблокований.
Цей теж. Це теж закрите, ну да, конечно же. Біжимо до наступного. Я такий, тут може рахувати самі бистрі і все. Е, захват війни. А. Таке чувство, ніби таке чувство, мене ніби просто половину в них названня поміняли. А так в основному вони сохранились. Так, треба поділитися на дві команди. А, ну, звісно, всі хочуть бути. Зелені, що в одному прийдеться. А. Е, ну да, наверное, то воно щось. А, все, тянем, тянем, пробіл, нажимай, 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 тянем, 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 тянем. Тянем, прям зжимай, так що зараз пробіл свій зламай. Тянем, тянем, давай, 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 давай. Давайте. А, ну ми перемагаємо. Є, виграли, ви скоро будете переміщені в лобі. Три лишилося. Ну да, все. Нас чотири. Ну да, це понятно. На, хтось написав. Але важ так лишилося нуль сорок дев'ять, нуль чотирнадцять. Все. Так, ага, понятно. Лишилось нас тільки чотири, тут всі інші, ну, як сказати, подохли. Так, далі, далі, пішли. Лишилось тільки чотири, це я і ще там хтось. Н, не знаю, що це означає. Так, вітаю переможців. сто вісімдесят дев'ять. Е, общий приз в монетах е, збільшився знову. Ну, він завжди збільшується, так, всі там вже біжать. Так, ось он я, я можу тут взяти і попригати просто. Так, е, тепер ви будете прийдете в інший ігровий режим. Так. Чекаємо, і ворота відкриються. Все, наверное, це буде вже або останнє. А, стеклянный мост, понятно. Так, будьте обережні, деякі стекло ламаються, используйте свої знання, предыдущі, короче, понятно. Так, є десять е, смертоносних очків. Не знаю, що це означає. Є останнє, ну, звісно. Хай ще, або, наверное, таке чувство, зараз ніхто не пригне і просто ем, всі поздихають, бо тут десь людей так само тридцять, е, були б себе активніше. Пригайте, ми і так помрем. На время. Так, десь там ці кенда хвилина. Ну да, хтось всі трохи бісяться, трохи не понімає, що робити. Да, я тепер це. Так. Я тут постою. Типу, мене не существує. Так, щось там, щось там. Ах, ах, ем.
Please go. Ну, це понятно. О, подав. Молодець. Є. Ми ще таке чувство, що ніхера ми нікуди не дійдемо, ми просто то подохнемо. Так, Катя, а, наверное, хто є, як там? З друзями, ну, бо з подружкою грає, ну це понятно. Ем, все, нема Каті більше. <laughs> Ой. Ну да, ой. Бистріше. Е, да, тридцять секунд. О, yes, встигли. О, встигаємо, ніхрена собі. Так, я чуть не впав просто так. Е, двадцять, быстро. Ну давайте, прей. Да ё-моё. Вот чёрт. Да, о, вгадав. Вгадав. Дав. Дай. Твою мать. Не спасибо. Правильно останній зафейлівся. Твою ж ти ж мать. Все. Так. Так, думаю, що перша попитка все вже. На цьому наше відео пішло до свого кінцю. Думаю, що заслужив. Е, заслужив я лайк і підписку за всі свої старання. А якщо ми там наберемо скількись там десь десь п'ятнадцять лайків і буде багато підписників, ну коротше, і поняли. Буде багато всього, то я попробую пройти це другий раз і надію, що в мене вже все вийде. Ну добре, ну з вами був я, Illya BR. І всім пока-пока.